Лідер нації озвучив п'ять пунктів нашої перемоги. Пункт перший. Партнери повинні взяти Україну в НАТО. Пункт другий. Партнери повинні озброїти Україну. Пункт третій. Партнери повинні забезпечити економічне зростання. Пункт четвертий. Ну, партнери повинні, тому що вони повинні. Хочеться сказати, що мені шкода української нації, але мені не шкода. Українці воюють за те, щоб нація вижила, щоб вона залишилась на цій мапі світу. Але якщо це найкращий її представник, мені здається, українська нація не заслуговує того, щоб мати свою державу, щоб вона була серед інших народів цього світу. Наша перемога, вона на сьогоднішній день лише з одного пункту. Здогадайтесь, якого. Та, на жаль. Нема слів, блядь, сука.